Хочете прибрати біль у нижній частині спини, яка віддає в ногу, доведеться освоїти та регулярно виконувати спеціальну вправу. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ноги зігніть так, щоб обидві ступні торкалися підлоги. Підніміть ту ногу, в яку віддає біль, та поставте на коліно іншої. Із такого положення плавно підніміть таз вгору. У верхній точці затримайтеся на кілька секунд та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашої спини. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять підходів. Цю вправу не потрібно виконувати на іншу сторону. Наголошую, рухи повинні бути дуже плавними, особливо, якщо спина болить. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зміцнить та розтягне м'язи спини, розблокує суглоб та прибере біль, яка віддає в ногу. До зустрічі! Приємного дня!